Київ як другий Єрусалим.
Наші предки брали участь в хрестових походах.
Наближається кінець світу.
Угу.
Всі прагнули померти де? В Єрусалимі.
Мир вам, браття і сестри. Для того, щоб опорочити хрестові походи як ідею, як практику, як подвиг, було витрачено не менше зусиль, ніж для того, щоб опорочити, наприклад, Другу світову війну і українських комбатантів в Другій світовій війні, створити цю чорну легенду. І е, на то були свої причини, як, як-небудь ми про це поговоримо, як е, широкі маси маніхеїв і негідників зуміли переконати нас, що хрестові походи – це щось таке негідне, постидне. Але ми сьогодні з нашим братом Дмитром будемо говорити про те, яким чином Україна була задіяна в хрестових походах, принаймні на початку, або, ну, тодішня Русь. Хрестові походи – це, наскільки я розумію, можемо сказати, що саме кінець одинадцятого століття, це перший хрестовий похід. Почався він з заклику папи Урбана другого в Оверні. І от вони всі рушили туди, так, на схід. А от що кияни?
Ну, кияни як організована сила то не рушили, зрозуміло, і це зрозуміло вже самої організації цього походу, поза як це саме римо-католицька організація, і не просто римо-католицька, а це спроба під верховенством Папи Римського реанімувати Священну імперію, тобто західноєвропейський простір під одним скіпетром.
Угу.
Але, але що дуже важливо, що, власне, Київ, Русь, Україна не жили окремо від Європи. І це досить теж один із міфів, такі, які нав'язала саме російська історіографія, яка навіть в предметному плані, дослідницькому плані дуже чітко розділяла Західну Європу або ж європейський контекст і так звану русистику. Це дуже неправильно.
Угу.
На деякі регіони це працює, але якщо брати Україну, то Україна була навіть більш інтегрована до західного світу, ніж, скажімо, той же Новгород. Хоча от ми знаємо Новгород уже пізнього середньовіччя, який там торгував з Ганзою, був інтегрований. А українські землі, вони фактично ніколи не були дезінтегровані. Тобто вони постійно десь були частинкою цього світу. Якщо говорити про, власне, хрестові походи і місце України в них походах, то тут є два моменти. Перше – це участь русів або ж давніх українців в візантійській армії.
І на сьогодні можна говорити, коли ми досліджуємо і реконструюємо комунікації, взагалі комунікації середньовічного часу, особливо одинадцятого століття, які були надзвичайно потужними, і Україна тут не пасла задніх. Тобто рух людей, переміщення людей, міграції були настільки дуже сильними, що виключати того, що, скажімо, деякі рицари, дружинники з наших земель приєдналися, теж не можна. Чому? Це взагалі загальна практика була найманство в той час на, на службу до короля або ж взагалі до якогось герцога в будь-яку кампанію, військову кампанію. Тим більше хрестові походи готувалися не спонтанно, вони готувалися. І навіть від заклику папи Урбана до самого походу пройшов певний час, тобто час був, і ці заклики були.
Ну, от я е, хотів би, до речі, підтримати і звернути увагу наших е, глядачів ось на який момент. От е, візантійський імператор кінця десятого, початку одинадцятого століття Василь Болгаробойця. Чому він для нас цікавий в цьому контексті? Не тільки тому, що він видатний воєначальник ромеїв, а тому, що він здійснив спробу звільнення Єрусалима іще е, на самому початку одинадцятого століття. Е, коли е, Єрусалим перебував в руках Аль-Хакіма. Аль-Хакіма – це так само така от видатна особистість, той зруйнував храм Єрусалимський е, і е, ряд е, кампаній провів Василь Болгарбойця проти нього, але іще до цього Василь Болгарбойця звернувся до е, князя Володимира з тим, щоб він дав йому е, якусь кількість руських воїнів для того, щоб вони становили його гвардію. Це стало основою Варяжської гвардії. Ясно, що ці руси, вони всі були варягами на той час, які тоді прийшли. Варяги, вони були прямими родичами всіх тоді е, оцих от династій вікінгів, які були тоді в, е, в Нормандії, потім трошки пізніше уже в Сицилії, в Англії, в Південній Італії. Тобто всі ці люди родичі, всі ці люди наймаються один до одного на службу, всі ці люди постійно перетікають. І от та публіка, яка приїхала з Києва до Василя Болгаробойця, уже намагалася звільняти Єрусалим на початку одинадцятого століття.
Так, і оцей контингент, шеститисячний корпус, власне, який київський, він залишався на службі далі в Візантії, тобто він постійно кооптувався, власне, вихід саме звідси, сам, саме з Києва.
Угу.
І чому з Києва можемо говорити, бо вже навіть так звані русько-візантійські договори, вони чітко прописують те, що має бути грамота київського князя, лише київський князь давав легітимне найманство візантійської армії. Тобто будь-хто приїхати в Константинополь і сказати, я хочу служити імператору, це не може було. Тобто Все найманство в Візантію йшло через Київ.
Угу.
І цей корпус залишається до кінця одинадцятого століття як цілісний корпус. Але навіть після того, коли він заміщається частково англійською дружиною, частково грузинською дружиною, але все рівно на службі у Візантії, власне, вихідці з Середнього Подніпров'я, тобто з України, вони залишаються і далі, вони є. Тобто дійсно цей корпус був і традиція була.
Ну, та, та...
І коли Урбан розсилає агітаторів, і агітаторів розсилає не по тих єпископів, які безпосередньо під ним, а взагалі, як тоді писали, по всьому християнському світу.
Угу.
Тобто ідея подавалася саме як боротьба за Христа, за гроб Господній і поширилась на все християнство. Той розкол, який п'ятдесят четвертого року, він дуже умовний. Він умовний, він десь був на рівні грамот і так далі, але на рівні суспільства його не було. На рівні суспільства було зрозуміло, що Єрусалим в руках невірних.
Ну, принаймні в Києві його не було.
І в Києві теж, та. І те, що з Києва було паломництво, ми теж знаємо до Палестини, і навіть зберігся цікавий же документ, це щоденник єгумена Даниїла, який чернігівський єгумен, знову ж таки, тобто дуже близько до нас, навіть територіально до Києва. Але ж те, що він зберіг щоденник, це не означає, що він був єдиний, хто пішов в Палестину.
Так.
Взагалі це було дуже масове явище ходити до Палестини, до Святої Землі. І навіть хрестові походи вони ж офіційно називали як пілігримство, тобто це не був похід, як його вже пізніше назвали.
Угу. Паломництво, так.
Тобто це була така форма паломництва, вона була поширена на всьому просторі християнського світу.
І хрестоносці називали себе паломниками.
Абсолютно, абсолютно.
Тобто вони сприймали себе як озброєних паломників.
Так, так, бо лише уже заднім числом десь в шістнадцятому столітті їх починають називати як рицарі-хрестоносці. Тобто дуже значно пізніше, не одразу їх так починають називати. Тому ця традиція паломництва в Святу Землю, вона була вже на наших землях, була в Західній Європі. Тобто це був один такий дуже великий християнський простір. Дуже важливий тут ще такий аспект, наскільки Єрусалим був популярний в Києві. Оця метафора Київ як другий Єрусалим або інший Єрусалим, яка вже формується в одинадцятому столітті, принаймні на середину одинадцятого століття, ми вже можемо точно говорити, що кияни себе мислять як другий Єрусалим. Не просто себе мислять як другий Єрусалим, а навіть Київ намагається копіювати топографію єрусалимську в сакральному просторі Києва. Тобто це говорить про дуже добру обізнаність з Палестиною, з Єрусалимом, і тому дуже висока ймовірність, що не лише війську Константинопольського імператора, який, власне, брав участь в поході, хоча не брав участь в самому штурмі Єрусалиму, а і в війську західноєвропейських уже феодалів, в цих військах теж брали участь якісь частини, контингенти з наших земель. Тим більше, якраз на цей час припадали, маємо теж низку воєн на наших територіях, тобто є військовий контингент, який не задіяний. Волинська війна, вона дійсно є, але в ній брать, беруть участь не всі князівства. Право майората в нас настільки гостро соціально ще не стояло, але все рівно воно стояло. Це питання стояло як успадкування і лену, і успадкування права як рицаря воїна. Тобто воно було, тобто той елемент, який міг примкнути, був. І дуже важливий момент, частина армії хрестоносців першого хрестового походу, вона рухалася через Балкани.
Через Балкани, попри те, що Болгарія на той час входить до складу Візантійської імперії, але в плані культурному, духовному Болгарія з Україною власне складає одне єдине ціле. Це теж один із мітів радянської історіографії, коли нас розділяли там по книжках і так далі, по культурі або якісь впливи розділяли. Насправді це був один єдиний простір, хоча частина була ніби в Візантії.
Угу.
І відповідно навіть в Подунав'ї, у цих частинах, не лише київська, і галицька частина дружин, тим більше були так звані вільні, уже і ми в літописах їх знаємо, тобто вільні як князі були так звані ізгої, і при них були цілі війська. І для них потрібно було якийсь засіб існування, і не тільки засіб існування, а сама чеснота середньовічного рицарства, вона передбачає насамперед ведення війни, участь у війні. І таку нагоду пропустити просто було нереально.
Ну, крім всього, мабуть, варто зауважити те, що м, дуже подібна ситуація була якраз в Анатолії і при Чорноморських степах. Чому? Хто такі сельджуки? Сельджуки є найближчими родичами половців.
Ну так.
Тобто це Огузький каганат розділяється на половців і сельджуків. Сельджукам вдалося створити державність, а половцям не вдалося створити державність. Але е, Русь постійно має справу з половцями, воює з половцями, е, одружуються, князі одружуються на половчанках. Е, тобто це дуже складна, складні стосунки. І отут є половці, отут є сельджуки, їхні найближчі родичі. Ясно, що і половці, і сельджуки перебувають постійно в якомусь контакті. Наші князі варязького походження перебувають в постійному контакті зі своїми європейськими родичами, а в всі ці їхні родичі в хрестовому поході. Себто неможливо уявити неучасть наших предків в цьому хрестовому поході, навіть виходячи з цих загальних обставин.
Абсолютно, тим більше одна з причин проголошення хрестових походів це була і печенізька загроза для Константинополя, і, власне, навіть частина дослідників вважають за як основну загрозу, а печеніги перед цим це були такі традиційні вороги, власне, наших князів.
Угу. Угу. Так.
Тобто і проти спільного ворога виступити теж це було абсолютно традиційно. Це традиційний ворог, і чому б не підтримати. Тобто аргументів на те, що таки брали участь, більше, ніж на аргументів на те, що не брали. Якщо немає прямих джерел, що, скажімо, київський князь взяв дружину, пішов, то він і не міг піти. Поза як він не попадав в політичну юрисдикцію Папи Римського, такого не могло. Але оця думка, що все воїнство, яке тут було, воно строго під князем, дійсно, князя дозвіл був потрібний, але для кого потрібний? Для старших, старших рицарів, старших бояр, які для цих потрібно було.
Угу.
А для молодших, які більш-менш вільні були, безземельні, безгрошові і так далі, такого теж у нас дуже багато. Тобто для них якихось там дозвіл зверху не потрібно. І нагода примкнути, і нагода себе легітимізувати, вона була. Тим більше, Ця ідея померти в Єрусалимі і ідея кінця світу, вона в наших текстах проходить, того ж митрополита Іларіона Київського проходить, що наближається кінець світу, а під кінець світу всі прагнули померти де?
Угу.
В Єрусалимі. Саме в Єрусалимі, бо це Єрусалим з'єднував землю і небо, відповідно, прийшовши в Палестину, навіть з мечем в руках, це була нагода отримати життя вічне, цей рай земний, рай небесний, який був, от і так далі. Друга причина, чому, скажімо, офіційно не могли, скажімо, київські князі вирушити, бо все ж таки православна традиція, вона не виробила чітке ставлення до війни, як, наприклад, католицька традиція. І поєднати паломництво з війною офіційно, як князь, як намісник Бога тут на землі, він не міг. Для римо-католиків Августин це питання вирішив цю дилему, і в них це було простіше, що, скажімо, або для захисту, або для відвоювання чи поширення. Це можна було брати участь. І таким чином маємо і феномен рицарських орденів, чого теж в православній традиції не могло бути. Але знову ж таки, маємо дуже багато винятків саме у цьому скандинавському середовищі або варяжському середовищі того ж Києва, який розумів багато догматів, навіть православних, по-своєму. Тобто скандинавська, навіть побудова тої ж Десятинної церкви показує цю культуру, власне, військову, вона на побутовому рівні вона переважала, ніж, скажімо, те, що там закликали священники і так далі до упокоєння. Тобто традиція абсолютно є і
Ну і давайте не будемо забувати, що е, ніколи, принаймні на наших землях, до, до кінця тринадцятого століття велика схізма не сприймалася всерйоз.
та навіть пізніше.
На мозаїках в апсіді Михайлівського Золотоверхого собору ми можемо, які, які були зроблені всередині дванадцятого століття, ми можемо досі бачити, як Христос причащає своїх апостолів облатками католицькими. А <clears throat> ще в тринадцятому столітті, вже значно пізніше, коли загострилися всі конфлікти між православними католиками, ми знаємо, що домініканці були в Києві, мали церкву свою в Києві та інші католицькі ордени, і все це було в симбіозі, в достатньо такому серйозному. Тобто, браті і сестри, Хрестові походи – це не тільки славна сторінка історії Європи, це і наша славна сторінка. Наші предки брали участь в хрестових походах, можливо, менше, ніж західноєвропейське лицарство, але лише з об'єктивних причин. Наприклад, іспанські лицарі брали менше участі в боях в Палестині, тому що вони займалися реконкістою.
Та, та.
Наші предки мали, брали менше участь в боях в Палестині з тієї причини, що завжди змушені були основні сили кидати на протистояння кочівникам степу, величезній загрозі на той час. Але вони брали в цьому участь. Якщо ви любите хрестоносців, якщо ви любите хрестові походи, підпишіться прямо зараз. Давайте любити хрестові походи, давайте любити наших предків, і ми обов'язково з паном Дмитром повернемося до цієї теми. Амінь.